Громадяни, вступайте в партію без намордників. Партія без намордників скасовує всі незаконно виписані штрафи за неносіння намордників. Людина — це той, хто має права та свободи. Громадянин — це той, хто має права та обов'язки. А фізична особа — це той, хто має тільки обов'язки. Ні одна шлюха і підстілка рижого підараса, який в міській раді тут себе головуючим рахує, не має права перешкоджати ніякій людині і громадянину спокійно і вільно пересуватися. Це протизаконно. Закликаємо всіх зняти намордники і не втрачати людське обличчя вже остаточно, тому що ми люди, ми не раби. Заходьте в магазин, ніхто не має права вам це заборонити.
Ми відстояли свої права, ми можемо ходити.
Звичайно, на рахунок
Тьома, будеш водичку?
Все, придбали ми водичку. Всі представники нашої партії без намордників зневажають рабів, кальянщиків і мін'єтчиків, які роблять мін'єт Кабміну. Закликаємо всіх більше не ходити на вибори і не голосувати. І треба було так зробити попереднього разу. Нехай би параша і зелена плесень вийшли би, викликали один одного.